Ну що ж, друзі, після будівельної тачки йде в мене в моїй домашній майстерні двері металеві. Ось такі з вікном вони будуть. Буде решітка там спереді на вікні. От я вже зварив оту рамку під полотно. Хребет, як в нас кажуть. Хребет є на полотно. О, там вже от і коробка. Ось така з труби і полоси. От я піз... в наступних роликах більш докладніше розкажу. Ось такий метал листовий, півтора міліметра. То буде в нас передній, передня частина, ну то я ґрунтую всередину під пінопласт. І зі середини буде оцинкований. Не будемо його малювати, просто буде оцинкована отака бляха заклепана. А, ота, а, той, а той перед будемо малювати в колір. Отакі двері. Ну то, звичайно, то є для господарської будівлі. О. Так що отакий вінігрет в мене в майстерні. Неможливо трошки деколи труднувато перестроюватися з роботи на роботу, тому що такі двері останній раз я робив десь, напевне, рік тому. І то постійно собі потрібно, звичайно, то все є в голові, але постійно треба собі нагадувати, що де, куди і як, щоб десь щось не заплужити, як кажуть. Замок. Ну що, працюємо, кому цікаво, слідкуйте. Ну і підказуйте, пишіть коментарі. Веселої вербної неділі. Завтра неділя у нас вербна. Саме головне, щоб вона була спокійна, ну і бажано весела. Всіх святом. Слава Україні!